вісімнадцята на годиннику, це Т С Н, я Іван Костроба, і зараз про все найактуальніше, що сталося до цієї години. П'ятеро потерпілих внаслідок обстрілу Харкова і досі в лікарні. Люди отримали уламкові поранення і вибухові травми внаслідок влучання авіабомби у житловий будинок. Це сталося цієї ночі. Серйозних руйнувань зазнали два під'їзди. Детальніше про наслідки цього обстрілу в матеріалі кореспондентки Т С Н Вікторії Стрільцової.
Від ранку коло пошкодженого будинку на Салтівці кипить робота. Як бачите, тут довкола листи фанери, ось одна вантажівка з фанерою, поруч ще одна. Волонтери, комунальники приїздять сюди один за одним, розрізають усі ці листи, заносять до квартир і якомога швидше намагаються закрити контури цього будинку, адже більшість людей хочуть вже сьогодні ночувати вдома.
Із восьми під'їздів на сьогоднішній день повністю встановлені всі мережі в шести. Світло, вода, газ, каналізація, і вони придатні для осінньо-зимового періоду, тобто там буде подано тепло. Тобто у цих помешканнях люди зможуть перезимувати. Так, звісно, окна, вікна поки, поки що будуть закриті О С Б, буде можливість, щоб закрити ще й на пластикові вікна. Але це ми будемо просити фонди, благодійні організації.
Ворог влучив авіабомбою у четвертий поверх цього будинку. Втім, вибухова хвиля була такої сили, що шибки повиносило у дванадцяти будинках довкола. Саме через розліт друзків скла більшість людей і отримали травми.
Вот если бы не это, наверное, мне бы было бы хуже немного.
От якби не це, мабуть, мені було б набагато гірше, тому що в мене обличчя сильно посічене.
Ну, потому что у меня лицо как-то посечено. Он был открыт, поэтому, собственно говоря.
Він був відкритий, тому ось так.
Наразі у лікарні лишаються п'ятеро поранених. Медики діагностували у них легкі та середні ушкодження. Втім, ще десятки людей пережили цієї ночі тяжкий стрес. Вони сиділи кілька годин вночі біля свого палаючого будинку і дивилися, як пожежні рятують їхні оселі.
Вибиті вікна, вибиті двері, все розтрощено, пилюка стовпом. Когда был прилет, маму ударила рамой из окна. Вона дуже злякалася.
Я сиділа в своїй кімнаті, робила уроки, бо завтра пара. Почула звук вибитих вікон, і потім був дуже сильний прильот, така волна була. Ми одразу побігли в тамбур.
Зранку мешканців найбільш зруйнованих квартир почали пускати всередину. Втім, лише у шоломах та під супроводом рятувальників, адже ця частина будинку в аварійному стані.
У нас бабушка тут от, погано, голову зашили, око не бачить. Що там іще? П'ятку вроді вивернуло їй. Зараз, може, документи, які знайдемо, і будемо їхати в больницю.
П'ятеро людей з найбільш пошкоджених квартир оселилися у гуртожитку. Інші знайшли прихисток у рідних та друзів. Чи можливо буде відремонтувати квартири у потрощених під'їздах, стане відомо після проведення експертизи. Вікторія Стрільцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
сто двадцять шість керованих авіабомб скинули на позиції Сил оборони і українські населені пункти росіяни за останню добу. Один з надпотужних ударів прийшовся на вже зруйнований окупантами Вовчанськ на Харківщині. Що саме там вибухнуло, достеменно не встановили, але на кадрах, оприлюднених самими ж росіянами, видно, що удар був величезної сили, що може знести буквально цілий квартал. Разом з тим, українським силам оборони вдалося вразити, зокрема, російську радіолокаційну станцію «Небо-М». В Генеральному штабі зе ес у повідомляють, що знищення такої станції суттєво знижує здатність росіянам виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні і балістичні цілі. А залишилось у Кремля лише десять працюючих систем такого типу. Вночі безпілотники Служби безпеки України успішно атакували військовий аеродром Борисоглебськ у Воронезькій області країни-агресорки. Як повідомляють джерела Т С Н в С Б У, під час атаки було вражено склади з керованими авіабомбами, стоянки літаків Су тридцять п'ять і Су тридцять чотири, а також місця зберігання авіаційного пального. Саме з території Воронезької області російські військові скидують каби на українські території. Цієї ночі російська влада звітувала про начебто успішне збиття понад сотні безпілотників. Ну і наскільки успішно, самі можете побачити на кадрах палаючого аеродрому. У Службі безпеки України тим часом обіцяють, демілітаризація російських військових аеродромів триватиме. Нідерланди поділяться з Україною технологіями у сфері безпілотників. Про це нідерландський міністр оборони розповів в інтерв'ю агентству «Укрінформ». Рубен Брекельманс наголосив, що його країна має багато знань і технологій у сфері використання і виробництва дронів, оскільки саме Б П Л А активно використовується на полі бою.
Investeren ook volop in onze defensie-industrie. In totaal.
Амстердам поділиться інформацією з Києва, оскільки і сам активно інвестує у виробництво дронів. Днями президент Зеленський заявив, що наша країна здатна щороку виробляти чотири мільйони безпілотників і вже більш як півтора мільйона Б П Л А законтрактовано державою.
Загальна кількість дронів, які ми зараз в Україні здатні виробляти щорічно, чотири мільйони і вже більш ніж.
Зранку росіяни атакували з авіації Бериславську громаду на Херсонщині, скинули керовану авіабомбу на житлову забудову, поранили жінку і пошкодили два десятки будинків. одинадцять людей поранили росіяни на Донеччині. Трьома керованими авіабомбами вдарили по Краматорську. Численні осколкові поранення дістав місцевий, його госпіталізували. Троє поранених у Піщанці і ще четверо у Красногорівці і Андріївці. По одному постраждалому також в Улаклах, Слов'янську і Гірнику. На світанку росіяни з авіації атакували передмістя Харкова. У Черкаській Лозовій троє поранених і сім пошкоджених будинків. І ще шість хат потрощив ворог у Золочеві. А Куп'янський район під постійним вогнем артилерії. За добу там четверо травмованих і понад півтора десятки побитих будинків.
Четверо людей згоріли живцем на Харківщині. Полум'я охопило частину Борівської громади напередодні вдень.
Да, ну це якийсь капець.
Попередньо правоохоронці кажуть, що пожежа прийшла з лісів Донеччини і припускають, що це сталося внаслідок обстрілів.
От така
В адміністрації Борівської громади кажуть, що на її території були саморобні оселі, які власноруч звели там переселенці з Донеччини, які не хотіли їхати далі. Понад тисяча споруд спалахнули, мов сірники. За даними поліції, загиблі не встигли втекти зі своїх будинків, адже вогонь поширився надто швидко. За даними місцевої адміністрації, на зараз загрози поширення вогню немає. Триває ліквідація цього займання. Наступ окупантів під Покровськом на Донеччині вдалося зупинити силам оборони України. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко. А також, за його словами, українська армія не дала росіянам прорватися у населений пункт Любимівка на Курщині. Але запеклі бої нині тривають чи не по всьому фронту. Напередодні сталося майже сто п'ятдесят бойових зіткнень. Найважча ситуація залишається на Покровському і Курахівському напрямках. Там росіяни за минулу добу атакували одразу в районі двох десятків українських населених пунктів. За підтримки авіації штурмували окупанти і Торецьк на Донеччині, намагалися вклинитися у села під Куп'янськом на Харківщині. Неспокійно і на Лиманському напрямку, і в районі Оріхового. НАТО стоїть поруч з Україною. Щойно призначений новий генсек Альянсу Марк Рютте першим ділом приїхав до Києва, щоб висловити підтримку Альянса Україні. Колишнього прем'єра Нідерландів Рютте вважають відданим прихильником нашої країни. В Києві він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, обговорили ситуацію на полі бою і план перемоги. Підтримку України новий генеральний секретар НАТО назвав одним з пріоритетів своєї роботи.
України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте.
Президент Зеленський заявив, що Київ нині сфокусований на отриманні запрошення до НАТО, а також Україна продовжує наполягати на
Заява президента України.
Марку, пане генеральний секретар, шановні журналісти, я радий вітати в Україні Марка Рютте.
тому, щоб отримати дозвіл на удари західною зброєю вглиб російської території. Марк Рютте ці наміри цілковито підтримує, однак зауважив, що це рішення кожен союзник має право ухвалювати сам.
І способів, які НАТО може надавати.
Росія веде свою незаконну війну, і це означає, що націлювання на російські винищувачі та ракети до того, як вони будуть використані проти цивільної інфраструктури України, може допомогти врятувати життя. Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, розпочавши війну. Я знаю, що деякі з цих обговорень тривають, але зрештою не НАТО, а кожен союзник має вирішувати, які обмеження є на зброю, яку вони постачають Україні.
Ми будемо і надалі переконувати наших партнерів щодо необхідності а, збиття російських ракет і дронів. Ми розуміємо, що це а, складне рішення, але тим не менш ми а, дуже розраховуємо на обговорення цього рішення. І зараз перед зимою дуже важливі а, результати. Дуже важливо реалізувати по максимуму всі досягнуті домовленості, які у нас були під час останнього саміту у Вашингтоні щодо систем протиповітряної оборони для України.
Парламентська асамблея Ради Європи визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Про це повідомляють в українській делегації при ПАРЄ. Документ депутати підтримали одноголосно, вісімдесят з них висловилися за. Резолюцію ухвалено до дев'яностих роковин Голодомору в Україні. Однак йдеться у ній не лише про минуле, а й про
Alexi, you have the floor.
Speak about, you know, this very important report, propaganda, but this is
сучасність. ПАРЄ висловлює глибоку стурбованість у зв'язку з загрозою геноциду, з якою стикається Україна під час розв'язаної Росією повномасштабної війни.
Negripo is next. You have to, and yes, you have to put your card first.
Згадують воєнні злочини росіян, як от масові вбивства в Бучі, Ірпені і інших містах, застосування потужних вибухових речовин, термобаричних і касетних боєприпасів у густонаселених районах, а ще руйнування росіянами українських міст і життєво важливої цивільної інфраструктури, жорстоке поводження з українцями на окупованих територіях, примусові депортації і систематичне знищення нашої культурної спадщини. Резолюція також пропонує прокурору ем ка ес розглянути можливість розслідування звинувачень в геноциді проти українського народу, зокрема фактів щодо переміщення українських дітей. Низку продуктивних кроків в українському плані перемоги побачили в Держдепі США. Його речник Меттью Міллер наголосив, що Вашингтон налаштований контактувати з Києвом з цього питання. Український план перемоги президент Зеленський представив американському президенту і обом кандидатам на цю посаду минулого тижня під час візиту до Сполучених Штатів. Розкривати деталі плану представник Держдепу відмовився, аргументувавши тим, що Україна теж поки не деталізувала план публічно. А загалом відомо, що документ стосується не тільки дій, які зробить Україна, а й кроків, яких могли б вжити інші країни світу. Після візиту нашої делегації низка західних ЗМІ писали, що деякі західні посадовці намагалися знизити очікування від представлення плану перемоги. Водночас речник президента стверджує, що американська сторона виявила до плану величезну зацікавленість. Ізраїль продовжує удари по території Лівану. Війська країни вдарили по центру Бейрута, по одному з об'єктів терористичного угруповання Хезбола. Про заплановану атаку ліванців попередили заздалегідь, їх закликали терміново евакуйовуватись. Вражений об'єкт ЗМІ називають медичним центром Хезболи. Під час атаки загинуло шестеро людей, постраждали ще семеро. Закликає ізраїльська армія і до евакуації мешканців південних ліванських селищ, бо саме на півдні Лівану нині продовжують сухопутну операцію проти Хезболи. Це терористичне угруповання фінансується і всіляко підтримується Іраном, тож напередодні Тегеран здійснив масовану ракетну атаку проти Ізраїлю через те, що ізраїльські війська днями ліквідували очільника Хезболи. Влада Ізраїлю пообіцяла відповісти, втім поки що цього не робить. Напередодні ситуацію обговорювали на Раді безпеки ООН, а сторони озвучили свої позиції, втім далі закликів до деескалації справа не дійшла.
Each escalation has served as a pretext Attack us will face serious consequences.
Другий день святкувань Рош Гашана. В Умані хасиди продовжують відзначати юдейський Новий рік, на який з'їхалася понад тридцять одна тисяча прочан, де на могилі свого духовного наставника цадика Нахмана моляться за щасливий Новий рік. Ввечері там були масові гуляння, нині день для молитов. Яка зараз атмосфера в Умані, розкаже Сергій Моргун.
Тиша і спокій нині на вулицях у тому районі Умані, де юдеї святкують свій Новий рік, усе тому, що всі звертаються сьогодні до молитви. Нині у хасидів починається шабат, їм потрібно молитися, роблять вони це повсюдно, де вважають за потрібне, біля могили свого духовного наставника, на вулицях, на балконах і, до слова, чим вище, тим краще. Тож поліція навіть пильнує дахи, ну це в цілях безпеки. Хасидам сьогодні не можна робити щось, що вважається роботою, користуватися гострими предметами і навіть телефонами. Вчора ввечері, до речі, був випадок, коли один чоловік дістав його, ну і натовп виштовхав цього паломника геть. Але у цілому в поліції кажуть, ніч та вже ранок пройшли без інцидентів.
Бували поодинокі випадки, коли паломники втрачали свої речі, це багаж, це документи, це гаманці, але оперативно поліцейські зреагували на такі виклики і речі були знайдені та повернуті. Зокрема, допомагали в цьому ізраїльські поліцейські, які приїхали до міста Умані, це шістнадцять ізраїльських поліцейських.
Ну а ввечері тут дійсно було масове гуляння із танцями та співами. Вулиці були переповнені людьми, і все нагадувало те, що ну звик собі уявляти кожен, хто чув хоч трохи про Рош Гашана в Умані, навіть якщо тут не бував. Ну а от вже зараз, після цієї денної молитви, у вірян заплановано на шістнадцяту годину такий обряд очищення. Вони підуть купатися до озер та джерел, які тут є поруч. А далі буде спільна велика вечірня молитва, після якої, і коли вже зійде перша зоря, знову масове гуляння п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятого юдейського нового року. Сергій Моргун, Павло Бориско, Т С Н один плюс один.
Робота в умовах війни, створення нових стрічок і серіалів, а також нестандартні підходи для розвитку галузі. У столиці стартував Київ Медіа Week, найбільший у Східній Європі форум виробників контенту. Проходить він вже чотирнадцяте. Цьогоріч він зібрав спікерів з України і світу. Війна, кажуть учасники, неабияк вплинула на те, що дивляться глядачі, і ще більше на те, як створюється цей продукт. Обстріли, відімкнення світла, обмежені ресурси і бюджети. Створювати якісний контент нині значно важче, тому чимало виробників, а також держава спільно шукають можливостей відновити галузь. Так, наприклад, з'явилися колаборації медіагруп конкурентів, а у виробництво стрічок інвестує бізнес, що не пов'язаний з медіа. Держава і представники галузі також спільно допрацьовують закон про медіа, а також велику ставку роблять на соціальну складову. Адже інформація і культурний продукт дуже важливі не лише всередині України, а й для того, щоб представляти нашу державу на міжнародній арені.
Нас не вчили бути медійниками під час війни. Усіх нас, і регулятора, і журналістів, і редакторів. Тому ми зараз це швидко опановуємо, і я хотіла сказати, що наш досвід зараз дуже важливий для наших європейських партнерів, тому що вони далеко не знають багато з того, що ми тепер уже знаємо.
Ми пішли шляхом партнерства і колаборацій, коли гравці, які мають певну нішу, певну силу та на ринку, об'єднують свої зусилля в створенні чогось. Це і протекціонізм, і створення нових ніш, і створення спільних продуктів інвестиційних. Це дало можливості до більшого діалогу, до розуміння одне одного і до формування нових ринків.
Дефіле у старовинному вбранні влаштували в Івано-Франківську дружини військовослужбовців. Кептарі, чільця, вишиті сорочки, намиста – усе з власною історією. Деяким речам понад сто років. Жінки повитягали їх не лише з власних скринь, їздили селами і позичали старовинне вбрання у тамтешніх газдинь. Загалом назбирали вісімнадцять унікальних автентичних строїв. Напередодні дефіле зробили фотосесію. Кажуть, не заради розваги, а для психологічного розвантаження. А також прагнули продемонструвати красу національного українського вбрання. Але найголовніше, хотіли зібрати гроші на дрони для підрозділів, де служать їхні чоловіки. Адже під час дефіле організували аукціон і ярмарок прикраси. І таким чином зібрали понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Цікаво, що одна з гостей заходу задонатила не грошима, а одразу дроном.
Сорочка в мене привезена, люди, які під час голоду тридцятих років виїжджали зі своїх домівок сюди на захід України, і вони брали з собою найцінніші речі. І оце сорочка, власне, жінки, яку вона шила своїми руками.
Костюм із села Кути. Костюм такої знатної, статної газдині, яку носили вже такі трошки поважні пані, заміжні. Коли одягнула вперше, отак хочеться, отак і порядок у хаті.
Наразі це вся інформація. Коментуйте події, які вразили вас найбільше, і дивіться ще більше інформації на нашому сайті. Побачимось!